Українка може очолити НАТО. Хто вона і які перспективи чекають на Україну? Друзі, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк, дзвіночок і закиньте обов'язково наш канал своїм друзям або близьким. Власне, New York Times вийшла <clears throat> вчора із новиною про те, що розглядають зміну керівництва НАТО, закінчується контракт з Столтенбергом. Можливо, він буде продовжений на рік, хоча це виключається, тому що поглиблює кризу. І тому вони розглядають кілька кандидатур. Більшість із них жінки. Для прикладу, Кая Каллас, прем'єр-міністр Естонії, Зузана Чапутова, президент Словенії, Колінда Грабар, екс-президент Хорватії. Ну і наша прекрасна Христя Фріланд. Христя Фріланд, українка за походженням, донька Галини Хом'як, яка народилася в таборі для біженців після Другої світової війни. Її дідусь, відомий журналіст і політичний мігрант Михайло Хом'як. Власне, Христя народилася в 68-му році в Піс-Рівері в Канаді. От, і завжди ідентифікувала себе як українка в тому числі. Ну, як справжня українка, вона завершила Оксфорд, Гарвард. Вона працювала журналістом і, до речі, почала свою кар'єру з журналістики в Україні. От, вона була представником Financial Times, Washington Post, The Economist. От, і вона тут працювала якраз таки репортером і дуже багато матеріалів робила звідси, де, власне, і познайомилася зі своєю маленькою батьківщиною, де, власне, ну, і ставала журналістом, де і, власне, якраз таки професійно росла. Ну і це дуже сильно теж повпливало, в тому числі на Христю Фріланд як журналіста, а потім і як політика. Тому що потім вона дуже часто була в Україні і на різних форумах, приїжджала вже як політик. Я про це зараз теж розкажу, про її біографію. Тому що коріння її не відпускало. І тут якраз таки важливо сказати, чому саме важлива ця біографія, тому що це демонстрація того, хто вона є, як вона росла і чим це може повпливати на Україну, якщо вона очолить НАТО. А дійсно вона один з топових кандидатів, тому що кажуть, що в Європі свого кандидата, а більшість з них, яких я перечислив, цих жінок-політиків, вони європейки. Європі буде дуже важко консолідуватися навколо одного кандидата. Сполучені Штати свого кандидата ставити не будуть, тому що їхній генерал завжди очільник, головнокомандувач європейського штабу. І їм дуже важливо мати людину лояльну, але не американця. І європейцям теж треба мати людину лояльну, але не американця. Плюс, давайте чесно, сьогодні в світі найбільше безпекове питання – це Україна. І вступ України в НАТО – це відповідь на ці ризики і на ці питання, і на ці загрози, які є. Тому Христя Фріланд дійсно канадійка з українським походженням, ідеально підходить під цю кандидатуру. В неї є мінуси, як і в кожної людини. А вона працювала в Москві, зрозуміло, що це не критично. Ну от вона працювала в московському бюро певний час, на превеликий жаль, має непогані контакти з російськими олігархами, з деякими з них вона навіть зараз спілкується, і тому ми дуже часто чули не зовсім приємні заяви від пані Христі, але тим не менше вони не були антиукраїнськими. Теж варто сказати, власне, продовжити її біографію. Христя працювала в Globe and Mail у 2001 році, ну, 2000-х, 99-2001. Потім вона стала директоркою суперкрутого видання в світі економіки і фінансів Financial Times. Потім вона керувала Reuters, Thomson Reuters. А потім в 2013 році, перед Помаранчевою революцією, вона вступила до партії Джастіна Трюдо, сина екс-прем'єр-міністра, в ліберальну партію. Ну і, власне, там по округу в Торонто балотувалася до парламенту, пройшла і вже в кабінеті Джастіна Трюдо зайняла посаду міністра торгівлі. Це був 15-й рік уже. В 17-му році вона очолила МЗС, в 19-му році стала помічником Джастіна Трюдо, таким собі віце-прем'єром і міністром міжурядових справ. Це, ну, в нас аналог такого міністерства – це міністр кабінету міністрів, тобто людина, яка всім заправляла. От. А потім, в 20-му році, вона взагалі стає міністром фінансів. Ну, насправді, це та <laughs> посада, до якої вона йшла в Канаді. От. І створився такий імідж, що Христя Фріланд дуже працьовита і може все. Вона може працювати на будь-якій посаді. І саме це зіграло дуже головну, дуже важливу роль в тому, що її почали пророчити на НАТО. Мовляв, дивіться, вона там в 5 різних міністерствах працювала в уряді. Вона зможе. Вона зможе якраз таки стати тим політиком, який сьогодні потрібен в НАТО. Ну і як і в кожної українки, в Христі Фріланд велика жага до роботи, і вона завжди любить показувати класний результат. До речі, варто сказати, що в неї сина звати Іван, а дві доньки Галя і Наталка. Її чоловік відомий британський письменник. Сама вона теж письменниця, вона написала книжку «Плутократи» про світові глобальні еліти. Там згадуються і наші олігархи, і російські, і індійські олігархи, і американські олігархи. Справді дуже класна книжка, прочитайте, прям отримав колись задоволення, коли її читав англійською, вона вийшла, до речі, і українською, тому не пожалієте. Але Христя Фріланд може очолити НАТО, і це дозволить Україні вступити в НАТО. І це не тільки те, що вона українка і вона буде працювати на українців. Ні. Дивіться, якщо робити психологічний портрет політика, є країни і люди, яких вони, скажімо так, вмонтовують свою голову під час становлення. Чому я вам говорив про біографію? Це дуже важливий момент.
Україна – частина її становлення як політика. От точно так же, як в Трампа Росія була частина його становлення, і всі країни, які будували Трамп-тауери, частина його становлення. І чому він не любив Україну, бо тут не було Трамп-тауера. От, то так само Христя Фріланд. Україна – частина її самоідентифікації. Україна – частина її мозку. І тому вона Україні буде приділяти, зрозуміло, що багато часу. Плюс те, що ми в топі і в світовому рейтингу безпекових питань. Тому в неї не буде шансу не взяти Україну. Так, я не виключаю, що можливі різні сценарії, вона може не стати. Але те, що вона сьогодні розглядається, Україні треба, скажімо так, підіграти на глобальній карті так сильно, щоб вона стала, і залучити всі свої глобальні контакти для того, щоб саме Христя Фріланд була очільником НАТО. Тоді відмазок в НАТО по не взяттю України в НАТО уже не буде. Казали, армія не така, ну вже армія така, там ще щось не таке, вже все таке. Ну от зараз ми ще й <laughs> очолимо НАТО і тоді все. От, непростий шлях, але тим не менше перспектива у нас є. І ще другий момент, який би я хотів теж звернути увагу. Зараз дуже багато українців мігрувало за кордон. І зрозуміло, що не всі вернуться. І багато хто б'є в набат, що типу все, програли, пропало, нічого не буде. Ось це відповідь. Мати Христі Фріланд народилася в таборі. І це теж мігрантська історія, але вона поїхала і залишилась українкою. І вона залишилась і працювала, і пам'ятала, і думала, і дітей своїх називала українськими іменами. Ось це дуже важливо. Тому що ті люди, які сьогодні виїжджають, можливо, так не всі повернуться. Але якщо вони будуть досягати таких вершин, як Христя Фріланд, а вони будуть досягати, вони відіграють і за себе, і за тих, хто залишився, і за тих, хто поїхав. Тому що якщо Христя Фріланд стає очільником НАТО, Україна вступає в НАТО, то зрозуміло, що свій борг перед країною вона сплачує в мільйони, в тисячі разів. І я умовно борг, да, про дань, яку ми самі добровільно хочемо заплатити своїй країні, от, данину. І я думаю, що це теж історія про те, що нам треба бути більше глобальними і навіть на ті негативні процеси, які відбуваються, дивитися з позитивом і з розумінням того, що вони можуть дати асиметрично позитивну відповідь для нашої держави. Ну і, власне, це єдина тема, про яку я хотів з вами поговорити, і дуже хочу, щоб вона стала, дійсно обійшла і Чапутову, і інших не менш достойних і позитивних кандидаток. Але скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи зможе Христя Фріланд стати очільником НАТО і допомогти Україні вступити? Мені здається, моя особлива думка, я з вами про це говорив в блогах раніше, що був час Польщі, це 80-ті, 90-ті, коли і Папа Римський був поляком, і Бжежинський був етнічним поляком в Сполучених Штатах, так, на дуже високих посадах.
От мені здається, що зараз іде час України. І от якраз таки не випадково йдуть оці номінації, і Нобелівська премія українці, да, і багато інших премій, Пуліцерська премія, всі українські журналісти, і от очільник НАТО може бути українцем. Марченка назначили в борд МВФу. Тобто мені здається, що це час України. І дуже важливо цей час використати правильно і зробити так, щоб наша країна була посилена, щоб вона війшла і в НАТО, і в ЄС, і в багато чого іншого. І всі ті, хто на нас дивилися як на дурнів, коли ми казали, що ми вистоїмо проти Росії, що ми вистоїмо проти цієї орди і навали, що ми вступимо в НАТО, що ми вступимо в ЄС, щоб вони тричі подумали за те, що вони говорили, і вони думали, що в нас не вийде. А в нас вийде. І я думаю, що це дійсно наш час. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк, дзвіночок, пишіть коментарі, напишіть, чи ви вірите про те, що ми вступимо, коли вступимо і чи буде Христя Фріланд очолити і за її каденції, чи це все, власне, відбудеться. Тому відправте друзям цей блог, відправте близьким, підпишіться і дзвіночки ставте побільше, побільше дзвіночки, тому що у вас підписалося вже більше 15 тисяч, але багато хто з вас дзвіночок не поставив. Ви будете одразу отримувати інформацію. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї і до зустрічі.